Розв'яжіть систему рівнянь два поділити на х дорівнює сім поділити на х, y мінус чотири, тобто x мінус чотири y дорівнює два. Якщо x нульове y нульове, розв'язок системи, то чому дорівнює x нульове плюс y нульове. Дивимося на нашу систему, дивимося, чи є у нас рівняння з однією змінною, немає такої, такого рівняння. В обох рівняннях по дві змінні. Тут вже вам як простіше. Можна до другого рівняння виразити x, чому дорівнює, це буде x, наприклад, дорівнює два плюс чотири y. Можна з першого рівняння там виразити або x, або y. Тут е, ролі великої не грає, кому як зручніше, відповідь має вийти однаково. Давайте на перше рівняння. два поділити на y дорівнює сім поділити на x. З цієї пропозиції знайдемо x, це у нас буде сім y поділити на два. Переписуємо друге рівняння. X мінус чотири y дорівнює два. Додаємо замість x ось це значення. сім y поділити на два мінус чотири y дорівнює два. Позбуваємося дробу, помножаємо праву і ліву частину на два. Тут домножаємо на два, тут домножаємо на два і тут домножаємо на два. Тут двійки у нас скоротяться, залишиться просто сім y мінус чотири y на два мінус вісім y. два на два чотири. сім y мінус вісім y залишається мінус y, це дорівнює чотири. Домножаємо на мінус одиничку. Чи ділимо на мінус одиничку, це у нас виходить y дорівнює мінус чотири. Підставляємо наше значення y в x. X у нас дорівнює сім множиться на y, y у нас мінус чотири, що ділиться на два. На два можна скоротити, буде тут мінус два залишиться. Дорівнює сім на мінус два, мінус чотирнадцять. Отже, х нульове плюс y на два, у нас дорівнює x у нас мінус чотирнадцять, y у нас мінус чотири плюс мінус чотири, це на дорівнює мінус вісімнадцять. Відповідає.